У Харкові затримали російського агента, який готував теракти проти українських льотчиків і спецпризначенців. Про таке повідомляють правоохоронці. І за інформацією, зловмисник виконував ворожі завдання та повідомляв окупантам через анонімні месенджери місце знаходження підприємств оборонно-промислового комплексу України, аби ті наносили ракетні удари.
Поблизу одного з будинків, де проживають українські військовослужбовці, виявлено ворожий схрон з вибухівкою, яку ворог планував застосувати для вчинення терактів. За даними слідства, фігурантом є місцевий житель, якого у листопаді минулого року завербував кадровий співробітник оперативної групи ФСБ у Білгородській області. Встановлено, що сприяння у контактах харків'янина з російською спецслужбою надавав його родич, що проживає на території РФ. Крім стеження за українськими захисниками, зловмисник виконував ворожі завдання щодо виявлення замаскованих підприємств оборонно-промислового комплексу України. Координати стратегічних об'єктів потрібні були окупантам для проведення прицільних ракетних ударів по місту. Для комунікації з ФСБ їхній агент використовував анонімні месенджери, а передачу розвідданих супроводжував медіафайлами з прив'язкою до місцевості. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили мобільний телефон із доказами листування зі співробітником ФСБ, російський паспорт, а також довідку про перебування на обліку в колишньому генконсульстві РФ у місті Харкові. На підставі зібраних матеріалів слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України.